Вітаю, друзі! З вами Олександр Івахов. Знову поговоримо про Полтаву. Наразі питання з приводу Монастирської гори. Там, де вже мешканці і пісню написали, і чудові графіті для міської влади намалювали. Що наразі маємо? Перерізання стрічки після капітального ремонту серпантину в Полтаві знову під великим питанням. Чому так? Тому що мусолили з проєктно-кошторисною документацією, розробляли, шукали своїх, хто це все зробить. Потім в лапках зробили прозорий тендер, на який явився лише один учасник. Та ще й той, хто фігурує у кримінальних провадженнях та справах та скандалах з неякісними дорогами. Це ТОВ «Ростдорстрой». Попри це, УЖКХ підписала з ним договір трохи більше, ніж на дев'яносто мільйонів гривень. В результаті маємо, що БЕБ вже взяли і доповіли, що умови тендери прописані під своїх. Ну а як в Полтаві інакше робиться? Тільки так. Скоріш за все, робоча група «Прозорість і підзвітність» буде рекомендувати Полтавській міській раді в особі УЖКХ та квотно корумпованому оточенню його, яке його кришує, Бражка і компанія, розірвати цей договір. І знову полтавці опиняться в заручниках цієї клоаки корупційної, яка відбувається в нашому місті. Маємо, що маємо.